Цьому джерелу, мабуть, вже кілька сотень років, якщо не більше. Нічого тут не видає. Оця така лісова дорога, ліснича, нічого тут не видає, крім цвинтаря. На цвинтарі я вже був, показував вам. Значить, це те, що залишилося від села Нижня Тарнава. Поляки навіть не стали перетлумачувати, називати її Долишньою, як вони називають наші українські села. Це те, що залишилося від села. Значить, ми знаходимося на території польських Нижніх Бескідів. Історична Лемковина. І тут, значить, йшли одне за одним на одній дорозі три села. Віслочок, про нього я знімав фільм. Далі Нижня Тарнава, її не існує. За Нижньою Тарнавою наліво іде Рудавка Римановська, про яку в мене питали. Якось покажу більше про неї подробиць. Рудавка Римановська ще існує, там, може, чотири хати і так званий ошродик. Ошродик, ну, якось відпочинковий комплекс. Ну, цікаве місце. І з того боку, значить, ще два села. Як же вони називаються? Пулави Верхні і Пулави Нижні. Класичні лемківські села. Пулави Верхні, Пулави Нижні мають, значить, таку саму долю, як Віслочок і Воля Петрова. Там жили колись лемки, їх виселили і на їх місце переселили віруючих протестантів, так званих п'ятидесятників і так зване послання. Це поляки, які там недалеко від чеського кордону жили. Постараюсь якось вам зняти більше відео і про ці також населені пункти. Ну, а поки що чекаю від вас реакції, сподобалось вам чи ні, і буду старатися знімати ще інші наступні фільми.